Копачівка. Копачівка, да. Ти давай йти пішки. Ми ж не в місті живемо. А?
Не видно? Не видно хіба що? То ти подумай, якщо на то ти 6 хвилин менше.
Прошу сюди за центральний
Хлопці, пару слів. Добрий день чи вечір.
Скажете оператори, коли готові.
Готові?
Я почну, вступлю. А все. Післяматчева прес-конференція виконувача обов'язків головного тренера футбольного клубу «Прикарпаття» Олега Павловича Рипана. Просимо пару слів по грі.
В першу чергу я хочу привітати команду «Волинь» з перемогою. Що по ігрі сказати? Хочу подякувати нашим хлопцям за другий тайм. В першому таймі було дві помилки, які ми пропустили голи. З такою командою, як «Волинь», дуже важко відіграти. Два гола. Хлопці старались. Ми рухаємося далі. У нас задача, ви знаєте, яка? Триматись в першій лізі. Я думаю, ми її виконаємо. Ну, але з такими командами, як «Волинь», важко грати. Тим більше на виїзді. Досить хороша команда. Та й все на цьому. Дякую вам. На цьому все.
Пане Олеже, ну якби таке <laughs> перше питання. От в минулому турі Краматорськ, фактично, ну, Авангард, який також бореться за виживання, переміг Волинь. Вам сьогодні не вдалося нав'язати достатньої такої боротьби для того, щоб взяти очки. Як, на вашу думку, чому так вашому конкуренту вдалося це зробити, а вам ні?
Ну, я ще раз не хочу повторюватись. Ми допустили дві помилки, такі грубі, і призвели до цих. Другий тайм ми вже ожили, ну, було важко нам відіграти. Ми вже спасали футболістів, щоб не було жовтих карточок, бо ми готуємося до нашого конкурента, ну, Кристал Херсон. Щоб людей було більше і граючих. У нас на карточках багато людей. Отак.
Ну, тобто можна сказати, що ви сьогодні десь так грали, але з тим, що наперед думали про гру з Кристалом.
Ну, ми думали про це, от коли ми пропустили два гола, тому вже ми спасали футболістів в тому плані, щоб вони не нахватали жовтих карточок.
Скажіть, от є такі, ну, інформація, чутки розмови, що ваша команда сьогодні, приїхавши в Луцьк, так, чи вчора, але зранку відвідала собор, так? Ну, тобто пішла в церкву, чи це є традиція такої вашої команди?
Так. Ну, ми постійно ходимо перед ігрою. Це у нас традиція, це нормально.
Ну і ще таке, мабуть, питання не тільки про сьогоднішню гру, а взагалі. От Прикарпаття, воно асоціюється взагалі, якщо брати футбол, це десь такий а-ля Атлетік Більбао, тільки на український мотив.
Так.
Наскільки, на вашу думку, виправдовує цей проект себе, щоб лише з власних виконавців от формувати команду?
Ну, ми будемо пробувати, у нас є школи, академії, розумієте. Все рівно ми будемо двигатись далі так же. Я думаю, у нас непогані футболісти місцеві. І ми будемо рухатись далі так же місцевими футболістами. Якщо все буде добре у нас, ми залишимося в першій лізі і ми будемо далі рухатись в такому ж напрямку.
Ну, бажаємо вам залишитись в першій лізі і рухатись в цьому напрямку.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо.
Нормально? Пойдет?
Феєрично.
Можливо, дякую. Нормально?
Так, ну що ж, зараз далі продовжується прес-конференція, і ми очікуємо на Василя Сачка, головного тренера ФК «Волинь», який зараз теж підійде і також дасть свій коментар по цій грі.
Може чи ні?
Нагадаю, Волинь Луцьк виграла 2-0 у Івано-Франківського Прикарпаття. Обидва м'ячі були забиті в першому таймі. Спочатку з 11-метрової позначки відзначився Нкололо, легіонер французький у складі Волині, а другий гол забив В'ячеслав Шарпар після подачі з кутового. І фактично в першому таймі, можна сказати, була вирішена доля цього матчу, тому що найбільше моментів було саме в першому таймі. У другому таймі моментів було значно менше, але все ж таки от рахунок зберігся так на табло, і вже десь в кінці догравали команди, як почули глядачі, слухачі про те, що в принципі Прикарпаття тримало десь в голові все ж таки матч з Кристалом Херсон. Ось, і тому десь, мабуть, в другому таймі ось така гра була вже, ну, яка фактично йшла до того, що матч закінчився з таким рахунком, який він був на табло ще в першому таймі, тобто 2-0. Бачимо зараз, що скаже Василь Вікторович Сачко, тому що в основному складі було декілька змін в порівнянні з попередніми матчами, зокрема, на флангах діяли Нкололо, французький легіонер, який довгий час не виходив на поле через травму, а також ми бачили Амбросія Чачуа, який, в принципі, зазвичай діє в центрі поля, але вони сьогодні були вінгерами, ось, і ну, задавали темп з флангів. Натомість, якщо брати центр захисту, також зіграв Цюпа, який зазвичай, ну не зазвичай, але час від часу діє на лівому фланзі захисту, а в воротах позицію займав Віталій Неділько, який вже другий матч поспіль грає в основному складі. Після, ну, такої, скажімо так, невдачі А в поєдинку з Поліссям Житомир саме Неділько, ветеран команди, займає от місце стража воріт. До речі, в нападі також грали два нападника сьогодні, це Богдан Оринчак і Коломоєць, але Коломоєць вже вкотре в якому матчі не може відзначитись навіть голом. Ну, але бачимо, що, в принципі, є сьогодні результат, значить, можна говорити про те, що зі складом Василь Сачко вгадав. Хоча, дійсно, він був дещо такий, ну, змінений, експериментальний в порівнянні з попередніми поєдинками. І, до речі, якщо подивитися на те, як грала Волинь в першому таймі, то можна сказати, що, ну, матч видавався досить вдалим, тому що були комбінації, були і моменти, і навіть футболісти Прикарпаття виносили м'яч, як то кажуть, вже з порожніх воріт. І тому, ну, подивимося, чи тут суперник був не налаштований і, скажімо так, десь дійсно був подумки вже з поєдинком з Кристалом Херсон, або наша команда так зіграла вдало і змогла от реалізувати свої моменти. Так, що ж зараз вже Василь Вікторович Сачко готовий прокоментувати цей матч. Нагадаю, рахунок 2-0 на користь Волині.
Післяматчева прес-конференція головного тренера футбольного клубу «Волинь» Василя Вікторовича Сачка. Просимо перші слова по сьогоднішній грі.
Ну, думаю, игра была сделана в первом тайме. Мы создали ряд моментов. Забили дважды. Было еще 2-3 момента там, где должны были реализовывать. Там и Шарпар, и Слава, и Чачуа. Вот. Понимали, готовились к этому сопернику, знали, что перед этой игрой они провели очень неплохой матч с агробизнесом. Знали сильные стороны, слабые стороны. План на игру удался. Второй тайм как бы по счету играли, могли тоже увеличить еще счет. Просили ребят, чтобы они сбавляли обороты, чтобы они садились к своим воротам. Вот. Ну, я думаю, по делу выиграли, все закономерно.
Запитання, прошу. Валік.
Ну, мабуть, перше запитання те, що ви суттєво змінили склад. Ну, тобто в старті вийшов Кололо нарешті на лівому фланзі, так, півзахисту, фактично вінгер. Чачуа також був з правого боку. Скажіть, чим була зумовлена от така поява нових вінгерів? Тобто ви, мабуть, не знаю, чи не задоволені були діями в попередніх матчах тим самим Протасом? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, это одна из причин. Конечно, мы сделали радикальные изменения. Состав изменился. И На это есть ряд причин. Я не могу одним словом дать ответ на ваш вопрос. На это есть ряд причин, которые есть внутри команды, которые я с ребятами разбираемся. Это и результат предыдущих игр. Это и то, что кто-то получил травму, после травм восстанавливался долго, я имею в виду Нкололо. Кто-то наелся, вы упомянули Протасова, он все игры фактически без замен, тоже пошло накопление. Ну и поэтому было принято решение тренерским составом, а в частности мною лично, изменить такой состав. Практика показывает, что мы сделали правильно.
Ну, якщо дивитися перший тайм, то, ну, знову ж таки, це на суб'єктивну думку, ну, Кололо, так якби <laughs> гравець матчу, якщо можна було б так, ну, принаймні тайму точно. Так, на суб'єктивну думку. Але як ви оціните його дії і скажіть, чи, наприклад, можливо, десь тренерський штаб зробив помилку, що не випустив його, можливо, в попередній грі з Краматорськом, і як ви оціните взагалі гру Нкололо?
Значит, объективная оценка мною, на мой взгляд, такова. И знающий его состояние, функциональное состояние, я вам сразу скажу, что он не готов на 100%. Когда он проходил в команде, я понимал и знал, что это футболист неплохой. Я не хочу его хвалить, да у нас все хорошие ребята, и я не хочу там критиковать здесь. Я критику им не стесняюсь и высказываю уже внутри клуба, внутри коллектива. Достается им. То, что Нкололо, он техничный, он сегодня играл, да, действительно, он сыграл остро, он обострял, он обыгрывает, он талантливый парень, и проходя в команду, я знал, что он нам поможет. К сожалению, есть причины, есть травмы, которые выпал на этот чемпионат, на эту часть, которую мы провели без него. И вроде бы как восстановился и получил еще одну травму. То есть он фактически не прошел сборы с нами, а сборы мы проходили на искусственных полях, и там, где он проявил себя, там и тоже мы были на сборах, мы уже видели, что это футболист, поэтому было принято решение взять. Но потом переход с искусственного на такое поле дало себе знать. И потеряли парня в тех играх, которые мы его не видели. Сегодня, да, действительно, он сыграл очень неплохо, продуктивно, острота была, подачи, может обыграть, может пробить, но состояние его желает еще лучше. Ждем его, он еще больше, чем он сегодня сделал.
Ну, от Нкололо також, ну, на мою думку, так відрізняється нестандартними діями. Іноді партнери не зовсім розуміли його, ну так складалося таке враження. І часто він розмовляв з партнерами по команді, на якій мові він спілкується і чому іноді от не було порозуміння між партнерами.
Ну, тоже Пропустил довольно-таки приличное время, и зайдя в команду, вы поймете, что тоже, как ни крути, можно говорить, можно настраивать, можно беседовать, но практика есть практика, поэтому где-то непонимание, где-то какие-то там нестандартные действия. Мы просили тоже общаться с ребят, поддерживать друг друга. І спілкуються такі і англійською, більше володіє англійською мовою, французькою, а також ж просимо його, щоб розмовляв українською мовою. Уже багато слів знає і говорить на українській мові.
Ну, <laughs> мабуть, нецензурні вже вивчив слова.
Ні, ну, оставим.
<laughs>
Вопрос острый, конечно, ребята приходят из моей практики, будучи футболистом, я, когда проходили ребята, иностранцы, они первые, что изучали, это маты, потом money, и потом все остальное. А им объясняли, что сначала игра, потом money.
Чачуа також сьогодні, ну, незвичну позицію зайняв, так? Він зазвичай в центрі поля, тут на правому фланзі. Як ви можете оцінити його гру?
Неплохо, он тоже провел неплохой матч. Я бы не стал выделять кого-то, я бы в целом, и мы просили ребят, чтобы играли не каждый за себя, а была команда. Вот сегодня была команда на поле, мы играли строго, дисциплинированно, я думаю, создали достаточно моментов, и сопернику при том, при всем нужно отдать должное, они там и выбегали, быстрые игроки, и смена тренера дало там о себе знать, и команда там борется, и недаром они перед этим обыграли и смотрели их неплохие игры. Поэтому и у нас просто отступать некуда, у нас выбора нету. После провальных игр предыдущих мы обязаны были сегодня выигрывать. И не просто любой ценой, а показывать игру.
Ну, коли вже, от, можливо, перестануть ці от передачі назад от, віддавати, тому що попередні матчі і з Поліссям Житомир, і з Краматорськом, це вже коли сьогодні Приймак, там, здається, на 87-й хвилині почав от знову щось вигадувати, то якось навіть серце <laughs> ну, тьохнуло, тому що, ну, пам'ятаємо, чим закінчились оці обігрування і передачі ну, на своїй полі десь комусь назад. Ви якби попереджуєте гравців, що, ну, може ліпше вибити десь, не знаю.
Ну, не стоит задача играть назад, наоборот, мы и в игре, и ну, во время игры подсказываем ребятам стараться, чтобы играли больше вперед, но бывают моменты, когда нужно сохранить мяч. И бывает, опять же, исполнительское мастерство подводит некоторых ребят, которые, казалось бы, уверены в себе, но оно подводит. И эти ошибки наказуемы. То, что касается Приймака, квалифицированный футболист, и тоже сыграл сегодня неплохую игру, хорошую, опытный, его подсказ, его это тоже в коллективе имеет большое значение, человек с большой буквы, не только в футболе, но и в быту. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, не стоит такой не стоит вопрос в том, чтобы они играли назад. Наоборот, мы стараемся играть вперед, и меня самого это заводит и бесит, когда они начинают, атакуя впереди на чужой половине поля, отдают нашему вратарю. Это было, когда я пришел, и вроде бы как и избавились от этого, но опять вернулись, опять же, к этому. Поэтому мы боремся с этим, и я надеюсь, мы не будем, сведем брак до минимума и не будем допускать таких ошибок, которые нас научили.
Задача в УПЛ є зараз?
Задача выходить и на каждую игру выигрывать.
Вийти.
Если вы зададите, если у нас шансы, шансы они есть, даже когда их нету. Причин много, которые я не готов с вами сейчас обсуждать, но мне надо разобраться со своей, прежде всего, по игре и по команде. И меня беспокоит тоже квалификация некоторых игроков, от которых мы ждем большего. І болельщики, до речі, я дуже вдячний нашим вболівальникам, нашим фанатам, які теж не такий складний час підтримують команду. І ті вболівальники, які приходять на стадіон, дуже-дуже приємно. І ми вдячні їм за ту підтримку. І коли навіть не вірять в команду, є люди, які підтримують. Це дуже важливо.
Дякуємо, вітаємо з перемогою.
Дякую.
Так що ж, це був Василь Сачко, головний тренер Волині, який прокоментував матч Волині з Прикарпаттям Івано-Франківський, який закінчився 2-0 на користь нашої Волині. Тож, до нових зустрічей в ефірі. Передаю слово студії.